Питання. Ми багато за роки незалежності чули про наміри запровадити ту чи іншу реформу. І завжди чомусь так траплялося, що ці реформи десь буксували, загрузали, відкладалися в довгу шухляду. Зараз пані Ірина говорить про те, що вкрай необхідно і часу обмаль для того, щоб все ж таки привести до ладу все те, що відбувається в судовій нашій системі. То скажіть, на вашу думку, наскільки ефективною буде впровадження цієї судової реформи і що, власне, потребує реформа?
Давайте розберемося, чи є це судова реформа, чи це є щось інше. Знаєте, коли можна виплеснути з водою дитину, от якраз в цьому випадку це той випадок, про який говориться в тому прислів'ї. Ніхто ніколи не заперечував і не заперечуватиме важливості саме судової реформи, тому що, мабуть, вона є найголовнішою складовою того, щоб забезпечити правову державу і забезпечити наші з вами громадян права і свободи. Після судової реформи можна було б вже говорити про адмінреформу, адміністративну реформу і так далі, але судова реформа є найголовнішою, найскладнішою. Тому ще уряд Тимошенко підготував таку реформу, і вона вже була опрацьована і готова була, ну, не склалося на сьогоднішній момент команда теперішнього президента запропонувала свій варіант виходу. На жаль, в квітні місяці президент зустрічався з директором Венеціанської комісії, пообіцявши надати йому на аналіз цей законопроект перед тим, як розглядати. Він не виконав свою обіцянку, і цей законопроект не потрапив до Венеціанської комісії. Натомість він дуже швидко потрапив до Верховної Ради, настільки швидко, що народні депутати навіть не встигли його розглянути згідно закону про регламент Верховної Ради України. Я хочу сказати, що даний документ я не можу розглядати як судову реформу. Судова реформа має що зробити? Вона має покращити ситуацію з судами. Так? Перше, про що говорила Ганна Северінсен, не можна змінювати судову реформу без змін до Конституції України. Добре, не все треба змінювати в Конституції України. Можна ще і вносити зміни до закону про судоустрій. Чи покращує цей документ порядок призначення суддів? Ні, не покращує. Чи є в ньому, передбачається оперативність, ефективність розгляду справ, по суті, щоб розглядалася справа без затримки? По суті, апеляція, касація. Ні. Натомість в унітарній державі, я хочу сказати ще, може бути лише одна судова установа, яка мала би повноваження касаційних інстанцій. Даний документ передбачає створення ще одної ще одного вищого суду, який буде розглядати цивільні і кримінальні справи. Верховний суд в порушення Конституції, я підрахувала, там порядка 10 норм Конституції порушуються, статей Конституції порушуються. Верховний суд усувається від виконання судових справ, він буде таким, знаєте, консультативним якимось дорадчим органом. Рада суддів стає весільними генералами. Все переноситься в Вищу раду юстиції, Вища рада юстиції зменшує кількість осіб, які мають голосувати за те чи інше рішення. При цьому відбувається таке, що, ви знаєте, на сьогодні порушення присяги є серйозним закидом.
Пані Оль, давайте по черзі, тому що ми почули величезний масштаб проблем, які вбачаєте ви, і дамо можливість відповісти пані Ірині на все це.
Повна підміна понять.
Зокрема, призначення, звільнення, процес ускладнився, не ускладнився, повноваження Вищої ради юстиції, повноваження Верховного суду, які звелися, ну, практично до посади весільного генерала, а також процес безпосередньо самого судового розгляду, наскільки ускладнився або спростився.
Весільного батька.
Знаєте, пані Ольга, мабуть, не є правником, тому зараз я почула повну підміну понять.
Я є правником, з червоним дипломом закінчила вуз і, мало того, я ще й маю кандидатську ступінь, яку здобуваю.
Так, ну, вибачте, я не знала. Досить добре.
Так.
Тоді мене досить дивує те, що ви зараз сказали.
Да.
Ви або не читали, ні, ви не кажете правду.
Я просто кажу правду. Ні, я просто кажу правду.
Ви або не ретельно вивчали цей законопроект, або ви просто займаєтесь зухвалою підміною понять.
І ретельно вивчаю всі документи.
По-перше, процедура призначення на посаду судді вперше стає такою прозорою, що вже нічого іншого неможливо вигадати.
В чому її прозорість? Поясніть глядачам, які хочуть знати.
Той механізм, який пропонує президент, дозволяє кожній талановитій людині, де б вона не мешкала, навіть у селі, здавши кваліфікаційний іспит, анонімний, під відеофіксацію цього процесу, стати суддею. Тобто відтепер формується, тобто пропонується сформувати Вищу кваліфікаційну комісію, до якої може звернутися будь-який громадянин, який відповідає, безперечно, певним ознакам, має освіту, ну, звичайно, все інше. Він здає іспит, абсолютно анонімний та прозорий, після чого формується за відповідною кількістю балів, які отримав той чи інший кандидат на посаду суддів, формується спеціальний рейтинг, і вже після цього всі ці дані обов'язково висвітлюються у засобах масової інформації та на веб-порталі Вищої кваліфікаційної комісії. Вони є абсолютно прозорі, доступні для всіх, зокрема журналістів та всіх цікавих осіб. Після цього, як тільки відомо про те, що є певні вакансії у відповідному суді, у відповідності до того, який рейтинг отримав той чи інший кандидат на посаду суддів, йде заміщення цих вакантних посад. Більше того, Будь-який кандидат, кожний, зобов'язаний пройти належну спеціалізацію та навчальну підготовку у вищому навчальному закладі четвертої степені акредитації, а також у Національній школі суддів. Це досить ефективно підвищить кваліфікативний рівень.
Роль Вищої ради юстиції і Верховного суду.
Що стосується Верховного суду, давайте розпочнемо з цього. По-перше, ви все сказали навпаки. На сьогоднішній день є рішення Конституційного суду від 11 березня 2010 року, яке чітко зазначає, що в Україні є неконституційним інститут подвійної касації. Мова не йде про обмеження повноважень Верховного суду, мова йде про те, що ми повинні дотримуватись законодавства, ми повинні привести законодавство у відповідність до Конституції. На сьогоднішній день Верховний суд України виконує не передбачені в Конституції функції щодо подвійної касації. Тобто він переглядає рішення, які вже були предметом розгляду Вищого адмінсуду та Вищого господарського суду, які самі по собі є касаційними інстанціями. Тобто, що пропонується? Більш спрощена судова система, зрозуміла та доступна всім громадянам, оскільки на сьогоднішній день інколи навіть правники та самі юристи плутають, до якого суду їм треба звертатись, чи то до адміністративного, чи то до господарського, чи ще кудись.
То давайте і ми, і глядачі, щоб зрозуміли, хто з вас що наплутав.
Відтепер зрозуміло буде. Ось давайте зараз розповім.
Пані Ольга, пані Ірина.
Є рішення Конституційного суду, я нічого не вигадую, можу вам
Ви знаєте,
Щодо подвійної
його
я хочу
касації.
надати.
сказати наступне. З повагою до своєї візаві я хочу сказати, що треба вміти ще й гарно визнавати свої помилки і казати, де є брехня, а де є правда.
І в чому є, по-вашому, брехня? От мені цікаво.
Я хочу сказати, що є відповідним чином рішення Конституційного суду, яке передбачає, що не може бути у нас кілька касаційних інстанцій, але Конституційний суд ніяким випадку не відкидає те, що в Конституції прописано статус саме Верховного суду як найвищої інстанції в судовій гілці влади. У мене таке враження, що теперішня влада просто мститься Верховному суду для того, щоб він отримав, знаєте, за убарінки за те, що було в 2004 році. От чесне слово. Тому що на сьогодні,
Нагадаємо, тоді останнє слово було саме за Верховним судом щодо повторного голосування.
ми вже маємо проблеми з тим, що у нас є кілька вищих судів, і відповідним чином на це звертала увагу не тільки Конституційний суд наш, а й Венеціанська комісія. І статус Верховного суду жодна, ні Венеціанська комісія, ні наш Верховний Конституційний суд не скасовував. На сьогодні Верховний суд мав би лишитися тією інстанцією, касаційною інстанцією, якою він на сьогодні є. Натомість Президент пропонує, замість того, щоб дійсно реформувати судову систему, він пропонує створити ще один вищий суд за цивільними і кримінальними справами. Мало того, суддям, які зараз знаходяться в судових палатах в Верховному суді, пропонується туди перейти суддями. Це означає, що біжіть, біжіть, доки ми вам двері відкрили. От це означає саме таке.